Нещодавно на державному підприємстві «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» відбулася конференція трудового колективу, на якій було підбито підсумки виконання колективного договору за дві тисячі вісімнадцятий рік, внесено зміни до колдоговору на поточний рік, розглянуто ряд інших питань, пов'язаних з реорганізацією підприємства. Цю важливу подію не міг обійти увагою і народний депутат України від тридцять четвертого виборчого округу Олег Кришин. Незважаючи на те, що у Верховній Раді розпочався черговий пленарний тиждень, народний депутат приїхав у місто Жовті Води, щоб особисто зустрітися з керівництвом та працівниками комбінату, взяти участь у розгляді доленосних для подальшої діяльності підприємства рішень, інформувати про перспективу розвитку комбінату та свою безпосередню участь у цьому процесі. Конференція розпочалася з хвилини мовчання. Так делегати конференції і гості вшанували пам'ять загиблого у зоні проведення операції Об'єднаних сил працівника комбінату Едуарда Бершацького. З доповіддю про виконання колективного договору за дві тисячі вісімнадцятий рік виступив генеральний директор підприємства Олександр Сорокін. Аналізуючи роботу підприємства в цілому, він відзначив особистий внесок Олега Кришина у вирішення багатьох проблем вітчизняного виробництва, і в тому числі такого стратегічно важливого для країни об'єкту, як Східний гірничо-збагачувальний комбінат.
Олег Юрьевич Крышин, который работает в нашем округе, который отвечает за те или иные проблемные вопросы, которые здесь возникают, отвечает и эффективно их решает на самом деле. Это вопросы, связанные с налогообложением, вернее, со снижением оподаткування, которое имело место, которое позволило определенный ресурс сэкономить предприятию. Ну и, и мы рассчитываем также на его помощь в том, чтобы те решения, которые наработаны, те документы, которые наработаны, они успешно пройдут необходимое согласование в центральных министерствах наших. Это мы выйдем все-таки на кабинет министров с тем, чтобы те решения, которые вот я озвучил касательно реорганизации предприятия, объединения с такой эффективной компанией, как наек енергоатом, в вопросах, связанных с методикой цены на урановый концентрат, что они будут успешно решены.
Народний депутат впевнено виступає на підтримку трудового колективу, адже від успішності підприємства, від його стабільної роботи залежить доля кожного працівника, а значить і життя міста в цілому.
Я надеюсь, что и дальше будет предприятие работать. Я желаю вам добиться тех целей, которые ставит руководство, благодаря народным депутатам в том числе.
Сьогодні спільне завдання і народного депутата, і адміністрації та профспілкового комітету ге зе ка не допустити кризи на підприємстві, зберегти його працездатність і сприяти подальшому розвитку комбінату.
Уважаемые коллеги, я хотел бы от вашего имени, а вы представляете весь трудовой коллектив ВОСГОКа, поблагодарить присутствующих здесь народных депутатов за их помощь э, помощь нашему комбинату в тех и финансовых, и экономических, юридических вопросах, а особенно сейчас это организационный вопрос.
На даний час розроблено алгоритм дій щодо опрацювання проблемних питань на рівні Кабінету міністрів, міністерств, Антимонопольного комітету. Цим планом Олег Кришин і поділився з делегатами конференції.
Сейчас есть согласование двух ключевых министерств. Министерства энергетики, Министерства экономического развития. Мы смогли привести те доводы, которые были услышаны. Поэтому очень важно сегодня, чтобы вы знали, сегодня приоритет номер один – это судьба Восточного горно-обогатительного комбината. Очень нужна ваша поддержка, очень необходимо ваше понимание, очень необходимо, оно дает силы в этой борьбе, которую мы сегодня ведем. Мы едины в том, чтобы что то, что нам оставили деды, наши отцы, мы должны сделать из Восточного ГОКа мощный, современный, прибыльно работающий комбинат, которым будут гордиться наши дети, наш город и наша Украина.